Тарас Григорович Шевченко – явище унікальне. Він – вершинна парость родового дерева нашої нації, виразник і хранитель народного духу. Його слово невмируще, пророче: «Не вмре повік твоє ім'я, йому, як сонцю, вічно пломеніти, і буде пісня зроджена твоя, мов океан розбурханий, гриміти».
Тарас Григорович Шевченко, уривок із послання «І мертвим, і живим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте. Не питайте того, що немає і на небі, і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову.
Як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то йді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби то сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б убога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.
Тарас Шевченко, «Муза». А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, а на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безмежному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалася, мов квіточка у полі. З казарми нечистої чистою, святою пташечкою вилетіла і понаді мною полинула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живучою водою душу окропила.
Я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого синочка в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безмежних покажи. Тарас Григорович Шевченко, «Ой три шляхи широкі». Ой три шляхи широкії докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару мати, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.
Тарас Григорович Шевченко, «Гайдамаки», Треті півні. Уривок. Ще день Україну катували ляхи скажені. Ще один, один, останній сумувала і Україна, і Чигрин. І той минув. День Маковія, велике свято в Україні, минув. І лях, і жидовид кляли схизмата, розпинали, кляли, що нічого вже взять. А гайдамаки мовчки ждали, поки поганці ляжуть спать. Ляхи лягли і в голову не клали, що вже їм завтра не вставать. Ляхи заснули, а іуди ще лічать гроші уночі. Без світла лічать бариші, щоб не побачили, бач, люди. І ті на золото лягли, і сном нечистим задрімали.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де odpoчиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно, як згадаєш, серце усміхнеться.
Тарас Григорович Шевченко, поема «Наймичка». Уривок. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли пропасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс, шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім купі червоного вина з Цареграду. Відер строє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерину? Біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала і Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де, Ганно, Катерина? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає.
Війшов Марко в малу хату, став біля порога, аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я маю дещо розказати, дещо розпитати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. "Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла". Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. Пильно, пильно подивилась, сльози покотились. "Прости мене. Я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати". Зомлів Марко, земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.